Доброго дня, слава Богу. Приїхали на поле садити картоплі для одинокої жінки, вдови. Але хочу звернути увагу на саморобну сажалку, яка зроблена, сам пан склепом називається. Ось так, оператор, покажіть. Це все саморобне. Навіть є сошники, які картопель, теж вони саморобні. Огортачі теж саморобні. От, ну, тут зробили таке, щоб картоплю вивозити, за чимось зачепитися. Таке з кардана. Ну, транспортер стандартний, польський. От. Колеса теж саморобні. Ну що, а зараз побачимо, як вона садить, і будемо паузу. Засипали ми картошку, вже пройшлися, так настроїли. І от робота, будемо бачити, робота саморобної сажалки. Ну, я би сказав би, що вона краща, ніж польська. Метал у два рази грубший. Все це зроблено із швелерка п'ятерки. Все тоді. Оператор до роботи, і ми працюємо з помощником.